Вправа 518. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, розкриваємо дужки спочатку. Х множимо на х, це буде х у квадраті. Мінус х множимо на 3, це буде 3х. Ну і мінус 9. Це дорівнює 12 плюс х у квадраті. Ну що ж, переносимо доданки мінус 9 праворуч, а х у квадраті ліворуч. Тоді у нас залишиться х у квадраті мінус 3х. Було плюс х в квадраті, буде мінус х у квадраті. Це дорівнює, було 12. Було мінус 9, стане плюс 9. Є. Х в квадраті мінус х у квадраті. Це буде 0, їх можна викреслити. То записуємо, що у нас залишиться мінус 3х дорівнює 12 плюс 9 це 21. То х тоді дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, добуток 21 ділимо на відомий множник на мінус 3. Х тоді буде дорівнювати, буде знак мінус, 21 поділити на 3, це буде 7. Отже, корінь нашого рівняння число 7. Переходимо до другого завдання. Отже, 3х мінус 2х у квадраті дорівнює 2х помножити на 5. 2 помножити на 5 це 10. Помножити на х це буде 10х мінус 2х помножити на х це буде 2х у квадраті плюс 14. Є? Ну що ж, тоді переносимо 10х ліворуч і мінус 2х у квадраті також ліворуч. Отже, 3х у нас було, мінус 2х у квадраті було. Зліва було плюс 10, справа буде мінус 10х. Зліва було мінус 2х в квадраті, справа буде плюс 2х у квадраті. І це дорівнює, залишається там тільки число 14. Є? Ну що ж, тоді мінус 2х у квадраті і плюс 2х у квадраті сума дорівнює 0. А 3х мінус 10х це мінус 7х. Дорівнює 14. Х тоді дорівнює 14. Ми ділимо на відомий множник на мінус 7. Х тоді дорівнює мінус 14 поділити на 7 це 2. Записуємо відповідь. Перше завдання мінус 7 корінь. В другому завданні мінус 2. Є.